Юрій Федорович?
Максим Маланюк.
Максим Маланюк. Ничего, я его в Кривом Роге встречу заберу обратно.
Щодо матчу, що щойно завершився.
Ну, що хочеться сказати, в першу чергу, звичайно, сказати, що ми задоволені цим результатом, в принципі, я не можу, тому що ми налаштовувалися тільки на перемогу. Але гра склалась так, що ми відігрувались, і це, звичайно, в психологічному стані в першу чергу сказалось на команді, але я дуже вдячний хлопцям, що вони проявили характер, самовіддачу, бажання перемогти, бажання зіграти позитивно. І <clears throat> цей гол додав нам тільки сили, і кінцівку матчу ми провели, я рахую, на хорошому рівні. Це означає, що команда фізично готова нормально, тому що я весь час думаю, що може вони не витримують цю гру грати так в такому темпі, але дійсно сьогодні показало, що команда проявила характер і фізично знаходиться в хорошому стані. І що хотів ще сказати, коли після матчу аплодують вболівальники, душа радіє, чесно вам скажу. Це саме головне для нас, для тренерів, для президента в першу чергу. І я тим паче рахую, що і для хлопців теж. Будь ласка.
Дуже дякую, ваше запитання, прошу.
Володимир Богданович, одразу питання, яке виникло у всіх вболівальників Кривого Рогу, журналістів. Скажіть, будь ласка, в жодних засобах масової інформації не було інформації будь-якої з приводу Тараса Кабанова, що йому після його червоної картки. Тільки но Юрій Вілійович заявив на прес-конференції о том, що також футбольному клубу «Кривбас» жодним чином ніхто не повідомляв про те, що якісь питання, що червона картка або амністована, або щось. Поясніть, будь ласка, ситуацію з приводу Кабанова.
Жодного.
У нього було вилучення в останній грі.
З Арсеналом.
Як в останній грі чемпіонату є регламент, за яким він не мав сьогодні грати.
Я,
Поясніть, яким чином він сьогодні грав.
розумієте, я, по-перше, я головний тренер футбольної команди. Я не начальник команди, я не віце-президент, який займається цими питаннями. Мені перезвонив з прем'єр-ліги Єфремов і сказав, що на засіданні і присутній був наш віце-президент. Всі ті червоні картки, які отримали і Батіста, і Кабанов, вони мають право грати в наступному турі. Вони пропускають кубковий матч і грають. І прийшло офіційний лист на клуб. Я не знаю, чим займаються в футбольному клубі «Кривбас», якщо вони не мають цієї інформації. А чому вони мають прем'єр-ліга передавати в «Кривбас»?
Просто перезвонити і взнати, чи може людина грати. Вони нам дали офіційний лист, тому що Кабанов знаходиться в нашій команді.
А можна дати цей лист, щоб його побачити? Річ тим, що я ж знов кажу, в засобах масової інформації, на сайті ніде немає цієї інформації з цього.
А, лист побачите?
Лист побачити.
Лист ви хочете?
Я вам його майже дослівно передав, цей лист.
Ну, сам лист побачити цікаво, просто підстави рішення.
А, та не питання, я думаю, зараз я скажу начальнику
Ну, я
Канцелярії дати.
команди.
якщо є можливість, просто нам, да.
Звичайно, звичайно, у нас все нормально, ми нічого не приховуємо.
Ну, якщо є можливість, поки ми з вами спілкуємося, то
Якщо ні, тоді я вітаю вас з перемогою з рахунком 0-3.
ну, то таке діло, то вже рішення буде приймати функціонери.
Не будемо робити события.
Прошу ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте гру останніх новачків Олександрії та коли з'явиться Франк Деміля на футбольному полі?
Почнемо з другого. Це для мене дійсно шок в тому плані, що людина тільки отримала травму в Динамо Київ, дуже серйозно, і відновилась, і приїхала до нас людина, це тільки практично 2 неділі він працював у загальній групі. І Темілє так швидко набрав спортивну форму, що я сам здивувався. І в цьому матчі кубковому <clears throat> він отримав дуже серйозну травму. Завтра тільки є такий Ярослав Володимирович Лінько в Києві, який підтвердить діагноз. Але діагноз дуже, дуже серйозний. Дуже серйозний, що я, чесно кажучи, я боюсь щось загадувати. Ну, це мінімум півроку, це однозначно, а може, не дай Бог, щоб ще щось гірше було. А по новичкам, <clears throat> що я можу сказати? Ми очікуємо більшого, звичайно, але потрібен час. Я така людина, що я не люблю зразу новичків кидати в состав, склад, для того, щоб навіть якщо прийде людина,